Після спекотної погоди до України прямують дощі та грози. За прогнозами синоптиків, вирувати вони почнуть на заході країни, однак температура буде досить високою. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, дев'ятнадцятого травня, у п'ятницю, дощі очікуються у західній та південній частині країни, а саме у Миколаївській, Херсонській, Одеській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Хмельницькій, Рівненській областях та на Волині і Закарпатті пройдуть опади. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у п'ятницю, то буде тепло. Так, вночі по всій Україні очікується від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. Лише у західній частині від плюс семи до плюс одинадцяти градусів вночі. А ось в денний час доби по всій Україні вже буде від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести градусів тепла. У Києві дев'ятнадцятого травня ранок очікується ясним, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс шістнадцять плюс двадцять два градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!